Всім привіт! Я дуже давно ніяких відео вам не показувала, але на це є певні причини свої життєві. Я неодноразово вам казала, що прикраси, бісероплетіння – це моє хобі, це ніяк не заробіток коштів. Для мене це більш можливість допомагати та донатити. Дивіться, зараз я, наприклад, працюю над ось цим елементом, тобто це, я, бачите, зробила позначки, да, що означає, і сама прикраса, ось вона ще буде втричі, як мінімум, розширятися. Вже я, здається, показувала, що стійка я робила на лісці, а саму прикрасу, саме розширення я плету, відповідно, ниткою. Десь мені в коментарях якась майстриня писала, що можна робити і на лісці. Воно під вагою з часом розтягнеться, але, якщо чесно, я не експериментувала. Так, у мене зараз по 7 я набираю і в третю бісеринку проводжу, заводжу голку, да, і відповідно утворюється ромбик. 5, 6, 7. Сьогодні докупила собі ще прозорого бісеру, тому що щось я не розрахувала, там я сплутала, м'яко кажучи, пачки, мало бути прозоре, але з відтінком. О, заговорилася з вами, дивіться, ось і зробила помилку. Але таке теж буває. Трішки розгружу зараз себе в плані основної діяльності, через тижня-два, <laughs> не раніше, і вже зможу показувати, знову знімати якісь більш цікаві відео. Тому ви, будь ласка, мене не втрачайте, там додавайтеся по можливості, запитуйте, додавайтеся, нагадую ще раз, до мого Instagram. Я вам скажу чесно, там буваю я частіше. Всі прикраси можна придбати, я їх роблю на продаж, тобто я їх виготовляю конкретно не просто заради відео в Ютубі, а відповідно, щоб це мистецтво йшло далі. 30% я відправляю на донат для Збройних сил України, тому що лише завдяки їм я маю можливість спілкуватися з вами, сидіти в себе вдома та працювати ще раз, знову ж таки. Для мене це найголовніше. Притримую нитку, бо не люблю, коли воно плутається, потім ці вузлики дуже довго розтягувати. Ну, виходить непогано, красиво, звичайно, під загальною масою воно розтягнеться. Так, покажу вам Покажу вам ось сам бісер, який я використала. Де він там? 3050. Зараз, хвилиночку, дивлюся, чи в фокусі. 3050 це прозорий. Ось 33 318, це в мене на затемнення пішло, зараз я ним працюю. Та номер, якщо я правильно розумію, 38 617, тобто 617, а ось 618. Зараз, ай, йо-моє, добалакалася. Ось, бачите? Трішечки буквально різниця. Схему я розробляла сама, я, здається, це вже розповідала, вам показувала, тому малюнок вже він такий. Я схеми не продаю, поки що не бачу в цьому наразі бажання. Ось мої позначки, тому що я дуже люблю, щоб схеми були, як вам правильно сказати, з нашим історичним підґрунтям, щоб це не було просто прикраса, а щоб це був оберіг, як і зазначали наші предки. Така в мене вийшла більш розмовне відео, але ось гарно видно переливи, але таке інколи теж треба. Все, відключаюся, до наступних зустрічей, чекатиму ваші коментарі.